Розглянь, що намалював художник фарбами. Хто ця тварина? Це пес. Він великий і дужий. Подивись, яка у нього велика голова, і вуха, ніс, і очі. Пес має шерсть коричневого кольору з білими плямами. Він дуже сильний. Хто знаходиться біля собаки? Поруч із собакою маленьке пухнасте каченятко. Воно щойно народилося і дуже слабеньке. Подивись, як здивувалося каченя, коли у травиці зустріло таку сильну тварину. Каченя відкрило очі, розкрило дзьобика і розвело крильця. Пес тільки дивиться на каченя і не ворушиться, щоб не злякати крихітне створіння. Собака поводиться розумно і чемно. Сильний пес, слабке каченя. Кого намальовано сильним? Собаку. Покажи у неї велику голову, вуха і очі. Кого намальовано слабким? Каченятко. Покажи у нього голівку, дзьобик, крильця. Покажи руками велику собаку, а долоньками маленьке каченятко. Погладь песика рукою, а каченятко пальчиком.